Інтер'єр даного автомобіля, в якому він стані. Так, відкрию його зараз. Так, він тут з комбінованою шкірою. Є кондиціонер, звичайно, тут є підігрів сидінь нема, на жаль. Круїз-контроль. Що прикольно? Що прикольно? Тут є панорамний дах є тут. Ну, так само, це часта тема в сценіків, я думаю, ви знаєте. Семимісний він. Задній ряд вам так само покажу. Той вже останній не буду показувати. Тут, ну, ви бачите, автомобіль в використанні в клієнта, тобто це не той випадок з перекупством, як ви могли б подумати. Стан, в принципі, шкіри, всього класний. Даний автомобіль був пригнаний з Франції, тобто є всі підтверджуючі документи по пробігу, по техоглядам, все робилося так, як потрібно було. Прийшов він без нюансів, кондиціонер не працював, ми вентилятор міняли. Це все. Тому ось такий автомобіль. Ціна буде вказана в описі до цього відео. Підписуйтесь на нашу сторіночку, у нас буде більше цікавих автомобілів. Якщо ви бажаєте замовити автомобіль з Європи чи з США, є дуже багато відкритих доступів до аукціонів. Через мене це досить недорого і дуже якісно. Звертайся.